Авторські дидактичні ігри "Дружба". Приготували рученята, роздивляєтесь картинку і відповідаєте, піднявши пальчик догори, так, ви згодні з цим вчинком, і пальчик вниз, ні, це поганий вчинок. Ділитись іграшками з другом. Гарний вчинок. Штовхатись, якщо хочеш пройти першим. Поганий вчинок. Сказати дякую, коли тобі допомогли. Гарний вчинок. Забирати іграшку силою. Поганий вчинок. Сміятися, якщо хтось впав. Поганий вчинок. А наступна цікава гра «Сонце та хмаринка». Коли друзі поводяться добре, то світить сонечко, і ви показуєте свої відкриті долоньки. А якщо вчинки недружні, то з'являється хмаринка, і ви, друзі, закриваєте обличчя долоньками. Оленка побачила, що Сашко сумує, і запропонувала йому свою машинку. Це гарний вчинок, світить сонечко, показали свої долоньки. Ігор спеціально зруйнував вежу з кубиків, яку будував інший хлопчик. То це вчинок недружньої дитини. Хмаринка з'явилась, і ми закрили личика. Марійка допомогла подружці застебнути гудзик на куртці. Це дружній вчинок. І світить сонечко, і відкриті долоньки. Артем не захотів ділитися олівцями і сховав їх під стіл. Це хмаринка і недружній вчинок дитини. Ми сховали личика. Діти разом збирають іграшки після гри. Це гарний вчинок, дружній. І світе сонечко. Мишко дражниться і вигадує образливі прізвиська. Це недружній вчинок. Тому діти закрили личика, хмаринка закрила сонечко. Як нам перетворити на сонечко хмаринку? На першій картинці Ігор спеціально зруйнував вежу з кубиків, яку будував інший хлопчик. А на другій картинці Ігор сказав хлопчику: «Вибач, я вчинив недобре. Хочеш, я збудую тобі іншу вежу». То де тут сонечко? На якій картинці?
На другій картинці сонечко. Як нам перетворити на сонечко хмаринку? Якщо на першій картинці Артем не захотів ділитися олівцями і сховав їх під стіл. А на другій картинці Артем сказав другу: "Я прошу тебе бути обережним з олівцями, не ламати їх", і поклав олівці ближче до друга. Друга картинка – це сонечко. І перетворимо останню картинку. Подивіться, на першій картинці Мишко дражнить і вигадує образливі прізвиська. А на другій картинці Мишко запропонував подружці пограти у гру їстівні дражнилки і обзивати один одного чимось смачненьким. Ти апельсинка, ти бананчик. Назви, якими словами діти дражнились. Друзі, на якій картинці світить сонечко? На першій чи на другій? На другій картинці світить сонечко.